Перше моє запитання. Чи була я кимось для тебе в твоєму житті?
Сонечко, ти завжди була, є і будеш в моєму житті. Несмотря на те, що я лишен батьківських прав на тебе, да, я про тебе завжди пам'ятаю. І ти в мене також записана з двома моїми дітьми, також записана в мене в військовому квитку.
Давай подивимося. Сімейний стан: одружений, дружина Анна Вікторівна, син Артур, син Марк. Де донька?
Доньки нема.
Ой.
А доньки нема.
Ой.
А що не записано? Я дійсно казав, що троє. Але бачите, я просто.
Нема.
Ну,
Якась така лайнова ситуація трохи.
Чому ти ні разу не прислав мені подарунка ні на яке свято, ні приїхав до мене, нічого?
Поясню. Я відправив телефон тобі на день народження.
Ні, ти мамою передав, але мама твоя його не привезла.
Не перебивай.